Постійно на зв'язку навіть з найвисокогірніших точок прикарпатські рятувальники продемонстрували можливості спецтехніки, яку вдалося закупити за кошти держави та Є С. Йдеться про пересувний пункт управління. Він призначений для забезпечення автономної роботи керівника робіт з ліквідації наслідків будь-яких катастроф, операторів або штабу безпосередньо у зоні виникнення надзвичайної ситуації. Працювати така техніка, каже начальник головного управління Д С Н С України в області Володимир Чернецький, може автономно, навіть при повному відключенні електроенергії.
Він має повний спектр зв'язку, починаючи від інтернет-зв'язку, радіозв'язок, цифровий радіозв'язок, інші канали, які дає можливість належним чином організовувати ліквідацію надзвичайної ситуації, а також інформувати про ті події, які сталися з метою прийняття управлінських рішень. Є можливість підключатися на відеозв'язок і на інший вид зв'язку з керівниками всіх служб області, крім того, з диспетчерськими службами.
Також рятувальники продемонстрували роботу автоколінчастого пожежного підіймача. Він призначений для транспортування особового складу та пожежно-технічного обладнання до осередків надзвичайних ситуацій чи займань. Це дозволяє рятувати людей на висоті до п'ятдесяти п'яти метрів. Та крім роботи в області, каже голова О В А Світлана Онищук, місцеві рятувальники долучаються до розмінування територій на деокупованих територіях.
Сьогодні наша держава є найбільш замінованою державою в цілому світі. Наші рятувальники з Івано-Франківщини вже неодноразово виїжджали в ті зони, де йдуть бойові дії, і розміновували території. Ми бачимо, що дуже багато загинуло людей через міни, через ті території, де Російська Федерація, ворог, лютий ворог замінував ці території. Але наші рятувальники їдуть в ті області, і вони також справляються з цими завданнями. Вони розміновують великі території. Є потреба підтримання саме служби, саме тих людей, які займаються розмінуванням. Це їх навчання, а це також оснащення всім необхідним. І пікапи, автомобілі, і обладнання.
Крім того, надзвичайники спільно з владою обговорили питання бронювання спецтехніки піротехнічного підрозділу, який залучається до розмінування деокупованих територій. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.